Небіжчик для німців або операція «М'ясний фарш», як внаслідок неймовірного задуму британців переодягнене у військовий мундир тіло безхатченка допомогло союзникам взяти Сицилію і врятувати від смерті десятки тисяч бійців. Усе було зроблено настільки хитро і бездоганно, що дезінформаційна операція вважається однією з найбільш успішних у часи Другої світової. Найбільша фінансова диверсія Третього Рейху, або як німці намагалися підірвати економічну потугу Великої Британії фальшивими купюрами. Їх виготовляли у концтаборах і в результаті підробки виходили настільки ідеальними, що відрізнити їх від правдивих було неможливо. Щоб додати грошам ще більшої реалістичності, в'язні ставали у колони і передавали їх з рук у руки, так імітували обіг купюр і добивалися ефекту старіння, потертостей, бруду, надривів. Плани були грандіозними. Нацисти хотіли виготовити тридцять мільярдів фунтів і повністю знецінити британські гроші. Еротика в окопи та казарми, як американці підтримували бойовий дух своїх солдатів, розповсюджуючи серед них еротичні листівки з Бетті Грейбл, акторкою, танцюристкою та співачкою, яка вважалася улюбленицею американської армії. Фото розліталися мільйонними тиражами, особливо ось це у купальнику, що увійшло до переліку світлин, які змінили світ. Натомість у німецькі окопи американці вкидали інші листівки, які викликали у німців ностальгію за жінками, сексуальну фрустрацію і відчуття ізоляції. Мовляв, допоки ви тут воюєте, ваші дружини розважаються з іншими. Друзі, вітаю! З вами канал «The Документаліст». І сьогодні ми розповідаємо про найбільш божевільні операції Другої світової війни, або до чого вдавалися супротивники тільки б здолати ворога. Ви почуєте багато цікавого, зокрема, як німцям допомогли захопити Житомир залишені цистерни зі спиртом, бо червоноармійці так упилися, що воювати більше не могли. Не могли і не хотіли, бо між фронтовими сто грамів і цистернами різниця, погодьтеся, чимала. Традиційний заклик, якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. тисяча дев'ятсот сорок третій рік, Велика Британія, Друга світова війна у розпалі. Офіцери британської розвідки Чарльз Колмонделі та Евен Монтег'ю, ви можете побачити їх на цій світлині, кілька тижнів шукають мерця, труп, який допоміг би втілити у життя їхній божевільний і водночас геніальний план, як обдурити верхівку нацистської Німеччини. Зрештою, знайомий патологоанатом повідомляє їм радісну звістку. В одну із лікарень доставили тіло тридцятилітнього волоцюги з південного Уельсу, який помер від отруєння щурячою отрутою.
Тіло не має жодних пошкоджень, воно добре збереглося. Мало того, у його легенях утворилася рідина. Усе те, що і було потрібно розвідникам. Чому, ви зрозумієте трішки пізніше. Отже, труп Гліндура Майкла, так звали чоловіка за життя, везуть у лондонський морг, де заморожують в одній із камер. Натомість співробітники розвідки беруться за створення легенди. Вони придумують померлому нове ім'я, документи і прописують усю історію попереднього життя. Бездомний стає майором об'єднаних операцій воєнного офісу Великої Британії на прізвище Вільям Мартін. Коли фіктивні документи готові, а необхідну військову форму знайдено, небіжчика дістають з холодильника і починають готувати його для операції. Щоб усе виглядало максимально правдоподібно, під мундир на нього одягають якісну вовняну білизну, яку видавали лише офіцерам. Сама форма теж не нова, трішки затерта, десь розійшовся шов, буцімто ношена. У її кишені ставлять різноманітний дріб'язок, недогризок олівця, ключі, срібний хрестик, посвідчення особи, квитки на автобус, монети, а також листи від батька та нареченої і фото нареченої за підписом Пем. Ось вона, Пем, справжня красунечка на фоні моря. Як можна у таку не закохатися? Біда в тім, що Пем, як і вигаданого майора Вільяма Мартіна, теж не існувало в природі, оскільки її роль грала співробітниця британської розвідки Ненсі Жан Леслі, яка люб'язно дозволила покласти до небіжчика свою світлину. За видуманою легендою, Вільям Мартін був закоханий у неї. Вони мали настільки серйозні стосунки, що доходило до весілля. Щоб підкреслити цю версію, організатори спецоперації, крім любовних листів, кладуть у кишені небіжчика рахунок з ювелірної крамнички. У ньому вказується, що майор купив діамантову обручку з гравіюванням для Пем від Вільяма Мартіна. Для того, щоб особа майора виглядала ще більш правдоподібно, Монтегю і його команда вирішили додати незначні штрихи, створюючи враження, нібито Мартін був трохи такою недбалою і неуважною людиною. Його посвідчення особи мало позначку, що воно видане на заміну першого, яке чоловік загубив, а перепустка до штабу об'єднаних операцій була протермінована за кілька тижнів до його від'їзду. Тобто небіжчика ще й наділили певним характером. Якщо вчитатися у документи, то він такий, як і більшість з нас, трішки розгублений, десь розсіяний, недисциплінований, одним словом, закоханий. Усе це додавало штучній легенді правдоподібності.
Як згадували пізніше люди, які одягали волоцюгу, найважче було натягнути черевики, адже щоб і тут не виникало сумнівів, вони мали бути його розміру, а взути тісне армійське взуття на задубілі ноги було не так легко, відтак їх розігрівали струмом. Крім того, до ременя фейкового майора вчепили найголовнішу річ у цій розповіді – портфель з документами. На них стояв гриф «Особисто і надзвичайно секретно». Що ще дізнаєтеся трішки пізніше, бо саме ці документи і змінили хід війни. Битви точно. Увесь процес британські розвідники ретельно фіксували на плівку, і це дає нам змогу зрозуміти, який вигляд мав Гліндур Майкл перед тим, як вирушити у свою останню подорож. Ось так, не надто добре. Отже, у квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року труп, одягнений у військовий мундир, завантажують на підводний човен і везуть до берегів Іспанії. У бойовому наказі, який супроводжував його, йшлося. Мертве тіло, одягнене у польову форму майора англійської морської піхоти і рятувальний жилет разом з портфелем і гумовою шлюпкою необхідно доставити до узбережжя Іспанії підводним човном. Повністю підготовлене до спуску на воду тіло буде вміщене до герметичного контейнера з надписом «Поводитися обережно, оптичні інструменти, особлива відправка». Що ж було далі? Не інтригуй, скажете ви, але далі події розвивалися так, ніби усе відбувалося не в реальному житті, а в пригодницькому фільмі. Тіло Майкла випливає поблизу іспанського узбережжя. Його знаходять рибалки, які повідомляють про знахідку правоохоронців. Паралельно британське адміралтейство, звісно ж, за вказівки розвідки, робить запит до Мадриду. Мовляв, в авіакатастрофі загинув наш військовий кур'єр. При ньому важливі документи, які нам потрібні. Не відкривайте портфель. Для підсилення цієї версії у газеті «Таймс» з'являється некролог про загибель британського військового. На вимогу Великої Британії Іспанія дипломатичною поштою відправляє портфель до Лондона. Але річ у тім, що Мадрид, в тому числі і відділок поліції, кишів німецькою агентурою. Адже хоч ця країна формально і зберігала у війні нейтралітет, однак її влада симпатизувала Гітлеру, а іспанські добровольці воювали проти Ес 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 Ер. Звісно, що у Великій Британії про це чудово знали, тож усе прорахували наперед. Історія з потопельником набрала галасу, відповідно, німці не могли не подивитися, що ж там у сумці, і погортати військові документи своїх ворогів. Карта лягла так, як треба. І тут найголовніше питання, а що ж було у портфелі і для чого взагалі була придумана історія з потопельником Волоцюгою? Та все дуже просто. У кінці сорок другого, на початку сорок третього союзники, тобто учасники антигітлерівської коаліції, вирішували, де завдати удару по німецькій армії – в Італії чи на Балканах.
Розуміли, що стратегічне значення має острів Сицилія у Середземному морі, контроль над яким дозволяв забезпечити безперешкодний рух кораблів, а головне звільнити від дворічної облоги острів Мальту. Тож висадка на цьому острові була очевидним та логічним процесом, про що Черчилль писав: усі за винятком останнього кретина здогадуються, що це буде Сицилія. В тому, що союзники висадяться саме там, були переконані і у Третьому рейху. І ось, щоб увести супротивника в оману, у Великій Британії розробили дезінформаційну операцію, яка називалася «М'ясний фарш». У портфель видуманого військового поклали документи, у яких йшлося, що Лондон та його союзники висадяться у Греції, де німецький окупаційний режим був не надто міцним. Що ж було далі, ви уже знаєте, ці документи потрапили німцям у руки. Наполохані відомостями, гітлерівські війська почали перекидати до Греції додаткові сили, зокрема перевели кілька кораблів із Сицилії. Коли у липні тисяча дев'ятсот сорок третього року англо-американські війська дали старт операції «Хаски» і почали захоплення цього острова, то німці до останнього думали, що це лише відволікаючий удар і їх водять за носа. Були переконані в тому, що основний напад відбудеться у напрямку Греції, як про це йшлося у документах. Коли Генштаб Рейху усвідомив помилку, змінити щось уже було неможливо. Ослаблений німецький контингент, який налічував шістдесят п'ять тисяч солдатів, не зміг протистояти чотирьохсоттисячному десанту Західної коаліції. Союзники повністю звільнили острів і висадилися на півдні Італії, що спровокувало переворот у Римі і повалення режиму Беніто Муссоліні. Новий уряд був змушений укласти перемир'я з країнами антигітлерівської коаліції. Історики називають «М'ясний фарш» найбільш успішною операцією з дезінформації за увесь час Другої світової війни. Сицилія була захоплена на п'ятдесят два дні раніше запланованої дати. Велика Британія і США втратили в боях за острів лише півтори тисячі військових і дванадцять кораблів, замість очікуваних десять тисяч військових і трьохсот кораблів. Безхатченка, тіло якого використали для обману, поховали з почестями, адже за легендою це був не волоцюга, а кадровий військовий. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році розвідник Еван Монтегю, який розробляв операцію, написав книгу «Людина, якої ніколи не було». Шпигунський роман одразу став бестселером, а у дві тисячі двадцять другому році неймовірну бувальщину екранізували. Так з'явився фільм, який називається «Операція «М'ясний фарш».
Друзі, але на цьому наша розповідь не закінчується. Далі ви почуєте безліч інших не менш божевільних історій, коли воювали не лише артилерією чи піхотою, але хитрістю, підступом та обманом. Усе це за хвильку, але зараз я традиційно попрошу вас підтримати гривнею хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Зараз вони збирають кошти на засоби радіоелектронної боротьби, а також еф пі ві-дрони і комплектуючі до них, які давно засвідчили високу результативність на полі бою, бо дають змогу ліквідовувати ворога на відстані. Кожна еф пі вішка – це гарантований перехід у потойбіччя для окупантів і збережене життя для наших захисників. Тож, хто може, закиньте скільки не шкода. Кожна гривня, повірте, піде туди, куди треба, а всі реквізити ви зможете знайти в описі до цього відео. Якщо ж після гривні на зе ес у ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Друзі, у першій частині ми розповіли вам, як Велика Британія та союзники зуміли надурити Гітлера. Але у Третьому рейху, як ми знаємо, теж сиділи далеко не дурні. Тому зараз ми розповімо, як у Берліні розробили операцію Бернхард і планували зруйнувати економіку Великої Британії масовим виробництвом фальшивих банкнот, які хотіли скидати над її територію з літаків, що б спричинило величезну інфляцію. Хто цікавиться історією, міг щось чути про цей випадок, адже він зустрічається у багатьох джерелах і книгах, також має кілька екранізацій. Отже, знову ж таки, Друга світова війна, Велика Британія, яка воює проти Німеччини, один з найголовніших та найпотужніших ворогів. Аби вибити Лондон з гри, німці придумують ідею підірвати його фінансову систему і надрукувати тридцять мільярдів фунтів, на той час однієї з основних валют світу. Історик Вінсон Хоутон цей задум коментував так. Під час Другої світової війни економіка була сильною стороною Британії, але якщо ви зможете похитнути її, знищити її фундамент, то й зможете поставити цілу британську націю на коліна. Ідея полягала в тому, щоб просто затопити Британію фальшивими банкнотами, тоді Лондон втратив би довіру серед світових лідерів.
Отже, відповідний план народився ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому під час зустрічі керівників Третього рейху. Його автором був начальник карної поліції Артур Гнебе. Цікаво, що спершу його зустріли доволі неоднозначно. Одні казали, що Німеччина здобуде репутаційні втрати. Міністр пропаганди Йозеф Геббельс назвав план гротескним. Вальтер Функ, який відповідав за економічний напрямок, теж застеріг від виготовлення фальшивок, мовляв, це суперечить міжнародному праву. І таку позицію можна було зрозуміти, бо в тридцять дев'ятому році усе лише починалося. Берлін готувався завоювати світ. Втрати і програні битви ще були попереду. Відтак керманичі Третього рейху гралися у таких, знаєте, благородних лицарів. Однак, за однією із версій, сам Гітлер операцію благословив, залишивши на доповідній записці короткий коментар: «Долари ні, з США ми не воюємо». Це дає старт операції під кодовою назвою «Андреас», ціль якої створення фальшивих британських банкнот настільки високої якості, щоб навіть кваліфіковані експерти не могли помітити розбіжностей. Для початку взялися копіювати п'ять фунтів, найпопулярнішу грошову одиницю. Зразки відправили на технічний аналіз, який показав, що для їхнього виготовлення використовували папір із ганчір'я без додавання целюльози, що було характерним для високоякісного паперу того часу. Німецькі фахівці зрозуміли, що досягти потрібної текстури і кольору буде надзвичайно складно. Перші експерименти зі створення паперу виявили кілька проблем. Колір матеріалу суттєво відрізнявся від оригіналу, а під ультрафіолетовими променями підробки виглядали тьмяніше. Однією з причин цього було використання чистої тканини, тоді як британці для виробництва паперу застосовували вживане і навіть брудне ганчір'я, що містило залишки оливи та інші природні домішки, які надавали матеріалу характерного вигляду. Фальшивомонетники зрозуміли, що втілити у життя задум не так легко, як здається. Коли вони провели кілька експериментів, то з'ясували, що на процес впливає навіть склад води, яку використовували у Великій Британії. Намагаючись скопіювати гроші, німецькі фахівці затратили близько вісімнадцяти місяців, але все було марно, банкноти виходили геть не такими, як треба було. За цей час німці підпільно виготовили близько п'ятсот тисяч фунтів, але вони здебільшого залишились невикористаними. Операція провалилася, але ідея залишалася жити. І ось до неї знову повертається у тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли бої тривали наповну. Підпільну друкарню створюють у концентраційному таборі Заксенгаузен, де працювали виключно в'язні, які у цивільному житті мали хоч якийсь стосунок до типографії. Це були художники, друкарі, фотографи, ілюстратори. Їх шукали по всіх таборах та в'язницях, а керував процесом штурмбанфюрер ес ес Бернхард Крюгер, на честь якого згодом і назвали операцію.
Не знаю, наскільки відповідає дійсності інформація, але я знаходив дані, у тому числі в матеріалах Радіо Свобода, що усі, кого вибрали на роль фальшивомонетників, були євреями, яких пізніше планували знищити і в такий спосіб замести сліди. З іншого боку, є інформація, що в'язні, які виготовляли фальшивки, були забезпечені покращеним харчуванням, до них зверталися з повагою на «ви» і навіть дали можливість спати на залізних нарах із сіткою, застелених матрасами і білизною. Дозволяли курити сигарети, читати газети, слухати радіо. Очевидно, це свідчить про те, що операція була справді важливою для німців. Приміщення, де виготовляли банкноти, перетворили на своєрідну фабрику, яка точно не нагадувала концентраційний табір. Процес проходив у кілька етапів, і для кожного з них було виділено окрему кімнату. Усюди стояли друкарські верстати, встановлені фірмами, які не мали жодного стосунку до ес ес. Тобто виробництво організували на найвищому поліграфічному рівні. На той час, як згадували причетні до операції, це був хай-тек. Якість грошей підвищувалася ще й тим, що німці таки встигли розгадати секрет британського паперу і налагодити його виробництво. Гроші штампували в цілодобовому режимі у дві зміни, кожна з яких тривала по дванадцять годин. Так у січні тисяча дев'ятсот сорок третього року з'явилися перші купюри, які визнали придатними для використання. Вони були бездоганними, але новенькими, бо щойно зійшли зі станка, пахли фарбою і хрустіли у руках. І от, щоб знову ж таки все було ідеально, фальшивомонетники почали їх штучно зістарювати. Банкноти мнули, передавали з рук в руки, згортали і розгортали, проколювали краї шпильками, повторюючи типову британську практику скріплення грошей. Забруднювали. На звороті писали імена та адреса, як це часто любили робити британці, а на лицьовій стороні номери, як було заведено серед їхніх банківських клерків. Тобто, як і у випадку операції з трупом, усе мало бути бездоганно і не викликати жодної підозри. Виготовлені банкноти розділяли на чотири категорії. Перший сорт для використання у нейтральних країнах агентами нацистської розвідки, другий сорт для оплати послуг колаборантів, третій для перекидання до Великої Британії і четвертий сорт – це був брак, який підлягав знищенню або повторній переробці. За різними оцінками, під час операції Бернхард було виготовлено від ста тридцяти двох до трьохсот мільйонів фунтів стерлінгів, не тридцять мільярдів, як планували спочатку, але все ж таки це був успіх, бо за надруковані фальшивки німці купували зброю, фінансували агентів і колаборантів, обмінювали на франки і долари, а одночасно ще й підривали економіку Великої Британії, бо їхня валюта відповідно втрачала реальну вартість. Зважаючи на успіх, у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німці розпочали роботи із друку не лише фунтів, але й фальшивих доларів.
Однак до кінця війни запустити процес так і не змогли, бо це мав бути зовсім інший папір і зовсім інша якість друку. Підробити долари виявилося складніше. У березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року через поразки на фронті нацисти згорнули і операцію «Бернхард». Причому завдяки щасливому збігу обставин більшість в'язнів вижили і змогли розповісти, як штампували у концтаборі фальшиві гроші. Бернхард Крюгер, який керував усім процесом, здався британцям. Три роки відсидів в англійському та французькому таборах, згодом жив у Гамбурзі, помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ми розповіли вам про такі серйозні операції, які потребували багато часу, людського та матеріального ресурсу. Звісно, що були і не настільки масштабні. Серед них можна виокремити так звану сексуальну пропаганду, яку сповна використовували майже у всіх арміях. Скажімо, щоб деморалізувати ворогів, німці розкидали листівки із зображенням солдата, який іде на милицях, а під ним надпис «Джентльмени віддають перевагу блондинкам, але блондинки не люблять калік». Або ж розповсюджували серію листівок, стилізованих під першу сторінку відомого журналу Life. На передній стороні були зображення гарних жінок, часто оголених, і підпис «Життя», а на звороті череп і надпис «Смерть». Тобто в такий спосіб вони давали зрозуміти, що справжнє життя, жінки, розкіш, вино залишилися вдома, а тут тебе чекає хіба що смерть. Коли така продукція потрапляла у руки солдатам, то вони мимоволі задумувалися про сенс усього, що відбувається довкола. Звісно, що відповідний агітматеріал на німецькі позиції закидали і війська союзників. У той час своїм солдатам американці підіймали бойовий дух секс-символом того часу Бетті Грейбл. Вона прославилася з одного єдиного фото у купальному костюмі. Ішла війна, чоловіки розлучалися з дружинами, і знаменитий кадр, що розлетівся по стінах казарм, каютах кораблів та окопах, приніс їй славу однієї з найчарівніших дівчат того часу. Це була улюблена жінка мільйонів американських бійців. Ще траплялися і геть диковинні історії. Мабуть, тут варто згадати, як німцям вдалося захопити Житомир. Багато хто вважає, що розповідь, яку ви зараз почуєте, це міф, побрехенька. Можливо, ми про неї також не згадували, але про цю історію пишуть у багатьох авторитетних джерелах. Тож таки розповімо, а вам самим вирішувати, правда чи ні. До речі, можливо, є глядачі з Житомира, тож напишіть, чи ви щось про неї чули. Отже, Вперше Житомир від нацистських окупантів звільнили дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року під час Київської наступальної операції. Але буквально за кілька днів німецькі війська здійснили контрнаступ і знову захопили місто. І ось серед місцевого населення почали ходити вперті чутки, що це сталося завдяки підлості німецьких вояків. Відступаючи, вони буцімто спеціально залишили червоноармійцям цистерни із спиртом. Ті так напилися, що коли німці здійснили контрнаступ, то боронити позиції уже не було кому. І все б нічого, якби цю версію своїм авторитетом не підкріпив відомий російський письменник Віктор Астаф'єв. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році він також брав участь у боях за місто і пізніше у журналі «Дружба народів» написав спогади, у яких йшлося. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, восени, після взяття нашими військами Києва, німці якось зненацька і загадково залишили Житомир, скоріше навіть покинули, залишивши на призволяще безліч складів, серед яких були і продовольчі, а в них величезна кількість горілки, спирту і всякого іншого зілля. Почалася поголовна пиятика і раптом несподіваний удар, відповідно до історії Другої світової війни, переважаючих сил супротивника. Відверта брехня, пише автор, після Курської битви у німців уже не було переважаючих сил. Тож як легко залишили німці Житомир, так сходу і з льоту його легко і взяли назад, бо місто і армія, що його населяли, були геть п'яні. Почався мною ще жодного разу не бачений масовий драп. Житомирським шосе, що обійшовши Житомир, німці перерізали, німецькі танки стояли по обидва боки шосе і, пропускаючи через коридор панічно втікаючі війська впритул, розстрілювали колони наших машин, тягачів, коней і танків, суцільно устеливши при цьому трупами наших воїнів стару дорогу, викладену бруківкою. Частини, що відступали, проїхали по цих трупах, і фашистські частини, що наступали, теж проїхали по них. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали про найбільш божевільні і диковинні операції Другої світової. Пам'ятайте, що воюють не лише кулями чи гарматами, але й ІПСО та психологічними маніпуляціями, мета яких посіяти страх, зневіру, розпач. Тож тримайте голови холодними, бережіть себе, зустрінемось.